Вона подзвонила на 102, щоб поліція купила їй пляшку. Так пані з Львівщини розцінила девіз поліції служити та захищати. <laughs> Да, поліцейські не оцінили її гумор і замість...
А що, так можна?
Ну, от бачиш, і зараз дізнаємось. І от замість того, щоб служити, як хотіла собі пані, винесли їй постанову за неправдивий виклик. Тож тепер шановна заплатить штраф до 3400 гривень.
Ого, нормально тогда.
Нормально погуляла, да?
Як це неправдивий вик? Людина реально хотіла собі пляшечку, і вона просто не знала, як в інші доставки дзвонити. Але ж таке.
Ну так.
Значить, а ще поліцейські повідомили, що протягом року тільки на Рівненщині зафіксували понад 300 таких неправдивих дзвінків до правоохоронців. Однак випадки, коли дійсно слід викликати правоохоронців, ми зібрали у наших кримінальних хроніках. Тож дивимось.
Підпалили квартиру в Одесі та втекли до столиці. Зловмисників затримали правоохоронці. Правопорушники поклали біля дверей помешкання автомобільну шину, облили її легкозаймистою сумішшю і підпалили. Пожежу помітила власниця помешкання та сусіди. Вони викликали вогнеборців та поліцію. Полум'я пошкодило вхідні двері та лічильники. Підпал замовив невідомий через месенджер. За виконання справи обіцяв їм 200 тисяч гривень.
Свою роботу зловмисники зафільмували на телефон у якості доказу виконаної роботи для отримання в подальшому обіцяних грошей.
Слідчі вилучили докази злочину. Чоловікам тепер загрожує 10 років ув'язнення. Торгували фальшивими документами для ухилення від мобілізації. Групу ділків затримали на Волині. Відомо, що вона складалася з 10 людей. Порушники виготовляли фальшиві довідки для медико-соціальної експертної комісії. Скористалися незаконними послугами понад 20 ухилянтів. Інших ще встановлюють. За підроблені документи учасники злочинної групи брали до кількох тисяч доларів. Затриманим оголосили про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України.
Під час санкціонованих обшуків поліцейські вилучили кліше штампів та печаток різних установ, дотичних до видачі документів військовозобов'язаним, а також тимчасові посвідчення військовозобов'язаного та довідки про надання відстрочки через групу інвалідності з ознаками підробки.
Двоє братів вирощували канабіс на території ферми в Запорізькій області. Свій незаконний бізнес маскували під сільськогосподарську діяльність. Правоохоронці провели обшуки у них і вилучили понад півсотні кущів канабісу, майже 5 кілограмів вже висушеної рослини та обладнання. Наркотики фігуранти подрібнювали та фасували на продаж. Вартість всього на чорному ринку складає близько 2,5 мільйонів гривень. За скоєне підозрюваним загрожує в'язниця.
Браконьєри на Чернігівщині наловили риби сітками на 300 тисяч гривень. Їх впіймали інспектори під час патрулювання. Поліцейські зупинили машину через порушення правил дорожнього руху. Водій був у нетверезому стані. Під час огляду в салоні та багажнику виявили знаряддя незаконного лову та майже 300 рибин цінних видів. Таке правопорушення карається обмеженням або позбавленням волі на строк до 3 років.